Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Діти, осінь милує нас своєю красою, своїми різнокольоровими барвами. Ми можемо ще помилуватися осінніми листочками на деревах. Тож пропоную сьогодні на занятті з аплікації зробити осінній віночок. Робити його ми будемо із ось таких різнокольорових листочків. Тут листочки у мене є і берізки, і вишні. Я думаю, що ви теж ще зможете назбирати будь-яких листочків. Дивіться, як ми будемо робити цю роботу. Ми будемо викладати наш віночок по колу. Я почну із таких жовтеньких листочків. Листочки у мене трішки підсохші. І ось так по колу ми будемо їх приклеювати і притискаємо пальчиками. Ось так. Будемо чергувати круглі і ось такі звишенькі довгі листочки. Будемо робити віночок. Притискаємо. Можна використовувати клей рідкий або, наприклад, так як у мене клей олівець. Можливо, навіть рідким клеєм буде і зручніше. Ось так. Намащуємо клеєм і приклеюємо листочки. Спочатку я вирішила приклеїти жовтенькі листочки. Ви ж можете свою композицію зробити, по-іншому прикрасити свій віночок. Якщо будуть інші листочки з інших дерев, дерев, наприклад, там кленовий листочок, то буде по-іншому виглядати робота.
Ось такий листочок із тополі. Ось так добре притискаємо. Ще якийсь можна взяти довгенький ось такий. Ось так. Головне в цій роботі взяти великий аркуш білого картону чи паперу, тому що листочки великого розміру на маленькому може не вистачити їм місця. Ось ще зелений такий листочок теж приклеїмо, притискаємо. Ось так. Ось так. Ще в мене є ось такі червоненькі листочки. Теж приклеїв свою композицію.
Ще одненький листочок. Я думаю, ви зрозуміли, що ми клеїмо листочки по колу, чергуємо за кольором, розміром, як нам заманеться. Головне, щоб в нас вийшов віночок. Я думаю, у вас вийдуть дуже гарні роботи. Буду з нетерпінням чекати їх у Viber-групі. До побачення!